На усі соціальні виплати на Буковині у цьогорічному бюджеті передбачено більше коштів, ніж торік. Усе нарахують вчасно, заявили в будинку з левами.
Для нашої області на всі державні соціальні допомоги, пільги, субсидії та інші соціальні виплати, компенсаційні виплати передбачено шістсот вісімдесят мільйонів гривень. Це майже на двадцять мільйонів гривень більше, ніж було у минулому році.
Чотири-п'ять місяців це я вдома сижу. У чотирьох стінах. Ну а куди я можу піти? Або хто до мене може прийти?
Трохи більше, як півтори тисячі гривень та жодних пільг. Так на двох щомісяця отримує подружжя інвалідів Іван та Лідія Свекли. Вистачає лише, щоб сплатити за комунальні послуги. Далі доводиться чекати допомоги від дітей. У житті родина намагається обходитись самотужки. Від держави, кажуть інваліди, ще не отримували жодних преференцій. Приміром, лікування у санаторії чи автомобіля. І таких, як вони, чимало.
Вот сколько лет, вот и он инвалид годами, без двух ног муж у меня, годами. И никто даже не приходил ни разу. Не, не.
Та хто я такий є? Я третій, четвертий сорт. Мене не буде, їм краще буде.
Та чиновники твердять, ведуть чіткий облік виплат майже сорока трьом тисячам буковинських інвалідів, так само як слідкують за їхнім лікуванням у санаторіях. Крім цього, до регіону мають надійти двадцять три автомобілі для інвалідів Великої Вітчизняної війни. Загалом тисяча вісімдесят три інваліди області керують своїми автівками, що передаються по черзі у разі їхньої смерті. Майя Гумена, Сергій Льоткін. Час новин, Чернівці.